Вітаю! На зв'язку команда 0x UAMK. Закінчилися регіональні змагання у рамках чемпіонату України з кібербезпеки у форматі CTF. Що можна відмітити, що ці 2 дні були дуже насичені, дуже продуктивні. Для тих, хто приймав першу участь, це дуже класний досвід. Все було круто, нам все сподобалось. Ми дуже дякуємо за організацію цього всього та можливість прийняти участь в цих змаганнях.
Всім привіт, це команда Баракуда з Миколаєва. КТ був дуже напруженим, але ми впорались. Дякую всім учасникам та організаторам за такий івент. Нам дуже сподобалось.
Всім привіт, ми команда Ghost in the Shell Code. Хотілося б подякувати організаторам даного CTF за чудово проведений час та прекрасно організовані змагання. А також подякувати суперникам за серйозну конкуренцію. Хотілося б зазначити, що завдання на даному турнірі були цікаві та челенджеві, але хотілося б в подальшому для такої кількості учасників трішки більше завдань. Дякую.
Хочу сказати щодо Олімпіади, що вона, в принципі, пройшла доволі таки успішно, вона дала змогу людям зрозуміти, як це бути хакерами та використовувати цей досвід вже для захисту своїх облікових даних, наприклад, від того ж самого брутфорсу. Тепер люди, наприклад, зрозуміють, чому їх легкі паролі дуже легко перебрати. В принципі, хочу висловити подяку організаторам за такий крутий івент. Бажаю успіхів!